Доброго дня.
Доброго здоров'я.
У Тернопільській районній лікарні ветеринарної медицини вакцинують 9-річного собаку Булата. Його власник Дмитро Тюрін каже, щорічно робить щеплення тварині.
Від сказу щороку обов'язково, це як отче наш.
Трирічну кішку Мію від сказу привели на вакцинацію вперше.
Трішечки тримайте за голівку. А ми здійснимо маніпуляцію.
Міша залишив. Вона деколи може дуже сильно агресивно бути, вона дуже багато разів мене вже дряпала.
Це дуже добра, гарна така можливість, ще безкоштовно це можна зробити. Раджу всім, щоб тваринки були здорові.
Дану тваринку не рекомендовано хоча б протягом 3 діб купати, не рекомендовано хоча б протягом 3 діб давати фізичні нагрузки, стресові ситуації, різка зміна харчових продуктів, тобто корму.
Начальник Тернопільської районної лікарні ветеринарної медицини Павло Гнатишин каже, вакцинацію від сказу проводять раз у рік. Вона є обов'язковою. Вакцина українського виробництва. В одній банці 5 доз, каже лікар.
9 місяців ми вже провакцинували 28 344 тварини. Це в об'єднаному Тернопільському районі. Крім того, у нас проводиться щорічна пероральна імунізація дикої фауни, яка цього року починається з 29 вересня по 3 жовтня. Це тобто будуть задіяні як лікарі ветеринарної медицини, так і працівники ОТГ, лісу, нацполіції. Це на периферичній системі кругом населених пунктів та міст буде проводитися вакцинація дикої фауни, а тобто саме рудої лисиці від випадку сказу.
До вакцинації допускають лише здорових тварин, каже Павло Гнатишин. Також у паспорті тварини роблять відмітку про щеплення.
Це тобі і це тобі для того, щоб ти володіла інформацією, так?
Дякую.
Лілія Лобур, Андрій Міц, Суспільне новини Тернопільщина.